Ім'я Мойсин має дві основні інтерпретації. Перша з них – це присвійний прикметник, утворений від імені Мойса, яке, ймовірно, походить від календарного імені Мойсей. Друга інтерпретація базується на слов'янських основах «мой», що означає «мій», та «сн», що перекладається як «син». Цікаво, що у стародавні часи це ім'я зустрічається в записах. Наприклад, у 1149 році був зафіксований новгородський боярин на ім'я Мойслав Попович. Також зафіксовано середньовічну назву села Мойсин, яке розташоване на території румунського Марамороша. Ім'я Мойсин в регіоні Карпат згадується ще з середини 15 століття і дотепер. Ось кілька прикладів. У 1445 році записано Мейзін ет Бенедіціум у місті Михайлівці на східній Словаччині. У 1542 році власник Моїзін Верес згаданий у селі Джулештів Марамороші. У 1605 році є запис Сап Мойсін у селі Хорніця в Марамороші. У 1678 році вказано кріпака Мочсіннес Нікіта в селі Косівська Поляна. У 1705 році свідок Мачсін Люпіл зафіксований у селі Персана. Таким чином, ім'я Мойсин має багатий історичний контекст і досить тривалий період використання.